Усім привіт! Золото, золото! Усі хочуть його мати, особливо нові гравці. Якщо ви хочете отримати від ста до ста тридцяти злитків за десять хвилин, то це відео саме для вас. Сьогодні я вам розповім про три відомих способи фарму золотих злитків для двох гравців та про один з найкращих способів для соло-фарму. Щоб відео не затягувати, я покажу вам основи фарму у кожній локації. Лінію спавну я буду перетинати десять разів, для того, щоб продемонструвати, що гліч працює. Посилання на детальне відео з кожною локацією окремо я залишу в описі та в підказках. Тож розпочнемо. А розпочнемо ми з усім відомого озера Ізабела. Твоя задача заспавнити скриню ось у цьому місці. Відкриваємо карту озера Ізабела. У мене скриня з'явилась у потрібному місці з першого разу. Якщо у вас скриня заспавнилась в іншому місці, відкрийте будь-яку іншу карту і потім знову карту озера Ізабела. Одразу вибачте за погоду, через шторм трохи погано видно. Але така зима у грі. Підходимо до скрині, щоб з'явилася іконка скарбів на міні-карті. Тепер підриваємо скриню. Ваш тімейт залишається стояти біля скрині, а ви йдете до місця, де ми будемо бігати. Іконка зникла з міні-карти. Розпочинаємо забіг. Бігати потрібно від кам'яної брили до сухої трави. Залишаю підказку на відео, де добре видно траєкторію бігу. Для того, щоб отримати максимальну винагороду, бігати потрібно вісім-десять хвилин. Тепер біжимо до скрині. Не забуваємо змінити карту і забираємо винагороду.
Переходимо до наступної локації. Вам потрібно прийти ось у це місце, трохи вище ранча Макфарленів. Скриню потрібно заспавнити ось тут. Відкриваємо карту Північний Хеніганстед. Далі йдемо до скрині та підриваємо її. Тімейт стає біля скрині, а ми йдемо до місця, де будемо бігати. Зверніть увагу на міні-карту. Іконка має зникнути саме тут, не раніше. Далі бігаєте десять хвилин від цього куща до цього. Тепер повертаємось до скрині. Змінюємо карту скарбів і забираємо винагороду.
Наступна локація неподалік станції Флетнек. Стаємо у цьому місці і відкриваємо карту Bard's Crossing. Скриню потрібно заспавнити ось тут. Відчули вібрацію, біжимо до скрині. Тепер підриваємо скриню та чекаємо, поки teammate стане біля неї. Можна йти до дерева, де ми будемо бігати. Ось це дерево. Бігати потрібно десять хвилин. Від дерева ось до цього місця. Тут не така висока трава. Більш детально про траєкторію розповідаю у відео, на яке залишаю підказку. Тепер повертаємось до скрині.
Не забувайте змінити карту скарбів, бо я в цей раз забув. Можна забирати винагороду. Друзі, коли ви все робите вірно, то за десять хвилин бігу ви маєте отримати від ста до ста тридцяти злитків. Також я раджу змінювати сесію після кожного третього фарму. А тепер переходимо до соло-фарму. Ви обов'язково маєте бути у соло-сесії. Також вам потрібно прийти точно у це місце, де я стою. Табір потрібно заспавнити ось у цьому місці. Обираємо Heartlands. Добре, табір у потрібному місці. Тепер переходимо до основного меню, обираємо онлайн і табір. Зараз направляємось до цих дерев. Тут відкриваємо карту Bard's Crossing. Відчули вібрацію і біжимо до скрині. Скриню потрібно заспавнити саме у цьому місці, куди я зараз біжу. Забираємо золотий злиток і йдемо до дерева, на якому спавниться карта скарбів.
Забираємо карту і перемикаємо інтернет. Далі обираємо табір і повторюємо все по колу. Для тих, хто не знає, як перемикати інтернет і взагалі більш детальне відео про цю локацію, залишаю у підказці. Спавнимо скриню. З першого разу не вийшло. Відкриваємо іншу карту і знову Бард's Crossing. Йдемо до скрині, забираємо золотий злиток. Тепер біжимо за картою. Забираємо карту скарбів і все повторюємо. Друзі, допомагайте каналу своїми лайками, підписками та коментарями. На сьогодні у мене все. Бережіть себе, гарних свят та до зустрічі у наступному відео.